Вітаю! Вже понад 5 років карпатський регіон займає свої лідируючі позиції у сфері будівництва та інвестування. Темпи зростають, туристичний потік збільшується, а інвестора шукають нові можливості для своїх капіталовкладень. Вдала інвестиція – це надійне капіталовкладення з високою капіталізацією, рентабельністю та прибутковістю. Саме таким є місце, де я зараз знаходжусь – ресторан «Грань». Всього в 5 хвилинах від Буковелю ресторан «Грань» та комплекс котеджів «Лісові форелі», де навкруги лише гори, ліс та полонини. Це успішний діючий бізнес зі своєю особливою атмосферою, багаторічною історією та традиціями. Ресторан, басейн, котеджі – це вже реалізовані проєкти, які діють на ринку понад 5 років. Що ми пропонуємо? Вигідну інвестицію в діючий бізнес з дохідністю понад 8% в рік. А тепер давайте оглянемо весь комплекс. Ресторан багатий не тільки вишуканими стравами та різноманітним меню. Рекомендуємо звернути увагу на дивовижні ручні розписи на стінах. Дизайн тут особливий, він милує око всіх відвідувачів. На території також розташований басейн для купання та відпочинку, а також тривають роботи по облаштуванню бару, щоб відвідувачі могли насолоджуватись прохолодними напоями. Наразі завершується робота над трьома новими котеджами, котрі вже через місяць зможуть прийняти своїх перших відвідувачів. Цей проект втілює в собі гуцульські традиції, розкішний сервіс, просторі відпочинкові зони та шикарні краєвиди на гори. Обирайте перевірене з нами. Телефонуйте.